Вітаю вас, друзі! Чесно кажучи, очільники московської кліки не перестають дивувати своєю манією величі. І це при тому, що реальні можливості РФ відповісти Сполученим Штатам Америки вкрай обмежені, а Путін і його оточення так і нічого не зрозуміли. Сьогодні вранці російські ЗМІ повідомили, що в Кремлі не виключили відповіді на санкції США проти енергосектору РФ. І не просто не виключили, адже Пєсков, офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна, анонсував відповідь на санкції США. При цьому він зазначив, що відповідь поки не готова, що Москва ретельно аналізує ситуацію і хоче мінімізувати ризики. Цікаво, що перед такою заявою Пєскова пролунала заява від прем'єр-міністра РФ Мішустіна, який заявив, що на Росії все добре, що Російська Федерація адаптувалася до життя в умовах санкцій, наростила імпортозаміщення і власне виробництво. Дивно, а чому ж тоді Пєсков анонсує відповідь Сполученим Штатам Америки? Насправді відповідь на це проста і очевидна, адже прощавальний санкційний удар Байдена – це дійсно болючий удар по Російській Федерації. Сьогодні з'явилось повідомлення, оцінка від Міжнародного енергетичного агентства, яке пише про те, що нещодавні санкції США можуть суттєво порушити експорт енергоносіїв з Росії. На 25% як мінімум може впасти експорт російської нафти, тому що під санкції попали 160 танкерів, ті, які реально перевозять нафту. І зараз в Москві вкрай буде важко купити вільні танкери на світовому ринку. Далі, що потрібно сказати, це те, що сьогодні вже під вечір з'явився такий несподіваний поворот для Кремля з тих же Сполучених Штатів Америки. І сьогодні російські ЗМІ з таким сумом повідомили, що США розширили санкційний список проти Росії. І не просто розширили, санкції дійсно потужні і корисні. США ввели санкції проти 250 фізичних і юридичних осіб. І не лише з Росії, а також з Великобританії, Киргизстану, Китаю, Об'єднаних Арабських Еміратів і Туреччини. Санкції і цей другий прощавальний так званий удар Байдена, він був необхідним. Сьогодні є уточнення від Міністерства фінансів США. ЗМІ повідомляють, що, зокрема, Сполучені Штати викрили схему обходу Росії санкцій через Китай і Киргизстан. Також під санкції потрапили китайські компанії, які беруть участь у постачанні та виробництві російських планерних бомб, тобто цих кабів, керованих бомб, і ударних безпілотників «Ланцет», що використовуються у війні Росії проти України. Раніше, і про це я вже говорив, що були такі підозри, що нібито Росії допомагає створювати ці каби Тайвань, але ні, це китайські компанії, і нарешті вони потрапили під санкції. Хоча так маскувалися, зробили сайт під тайванську компанію, але схема була викрита і санкції введені.
Крім того, ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати Америки наклали санкції на структуру РФ, яка керує окупованою Запорізькою АЕС. Також я додам, що є ключовим, це те, що Байден вирішив захистити ці санкції, щоб їх було важко відмінити. Зокрема, російські ЗМІ пишуть, що адміністрація діючого президента США Байдена за декілька днів до завершення своїх повноважень використала закон 2017 року, згідно якого для відміни санкцій потрібне буде рішення Конгресу, або ж Конгрес може заблокувати їх відміну чи послаблення, а також застосування вторинних санкцій є обов'язковим. І це ще не все. Адже ЗМІ повідомляють, що діючий президент США Байден тисне на Європу, щоб заморозити російські активи на окремому спецрахунку. Крім того, вчора було повідомлення, що нібито обраний президент США Трамп, що він з цим погоджується, і загалом для Кремля схоже на те, що неприємні новини вони лише починаються. А тут ще санкції від Європейського Союзу. Американське агентство Bloomberg пише, що Європейський Союз розглядає заборону російського скрапленого газу і алюмінію в 16-му пакеті санкцій. Поки що 16-й пакет санкцій не прийнятий, але вже повним ходом його розробляє Європейська комісія. Очікуємо добрих новин і, звісно, неприємних новин для Путіна і Кремля. А тим часом російські пропагандисти дуже так зловтішаються на таких емоціях, з таким пафосом, пишуть про те, що буцімто виє вся Україна і що Незалежна отримує відповідь за рекордний удар по Росії. Пропагандисти дуже тішаться з того, що російська окупаційна армія сьогодні вранці нанесла удар по нашій енергетиці, по нашій газовій енергетиці в першу чергу. Щодо цього було повідомлення від Зеленського, який заявив, що РФ випустила понад 40 ракет і 70 дронів, але робота енергосистеми збережена. В соціальних мережах публікують навіть карти ударів по нашій енергетиці. На жаль, були влучання, як мінімум про два влучання у Львівській області були заяви від представників місцевої влади. Але в цілому експерти кажуть, що ця атака була підготовлена на швидкоруч, і що таким чином Москва нібито намагалася показати росіянам, що ось вона відповіла Україні. Але, на мою думку, це не зовсім так. Адже сьогодні російські пропагандисти пишуть про те, що буцімто РФ зібралася знищити підземні сховища українського газу. І це викликає певний подив, адже знищити наші сховища вкрай важко. Вони на великій глибині, немає у Росії таких засобів, але вони б'ють по нашому наземному обладнанню.
Крім того, є заява від керівника парламентського російського комітету, від керівника Думського комітету з оборони Картаполова, який сказав, що такі удари є важливими і що газотранспортна система України нібито є важливою ціллю для враження. Але при цьому я хочу додати, що в цей же час російські пропагандисти починають ламати голову над тим і думати, а що ж буде, якщо Україна вдарить по турецькому потоку. І щодо цього турецького південного потоку, то я хочу нагадати, що позавчора, а саме 13 січня, російські ЗМІ писали, Лавров, Пєсков гучно обурювалися, що нібито Україна вдарила своїми безпілотниками по компресорній станції цього потоку у Краснодарському краї, але Україна на це не реагує, жодної відповіді немає. Тим не менш, Москва чудово розуміє, що Україна в разі серйозних ударів по нашій енергетиці, по наших газосховищах також буде бити у відповідь. Можливо, не Україна, можливо, це будуть якісь невідомі дрони, але тим не менш, недарма пропагандисти так турбуються. Ще я хочу додати, що сам турецький південний потік, він для Москви зараз важливий в таких геополітичних навіть цілях. Сьогодні російські пропагандисти повідомили, що Росія відновлює подачу газу в Придністров'я. І таким чином Москва намагається якось впливати на ситуацію в Молдові, а в цьому році будуть парламентські вибори, і ці вибори можуть бути вирішальними для шляху Молдови в ЄС. І Москва робить ставку на певних проросійських політиків, і загалом ситуація складна така політична у Молдові. І Кремль зараз саме через цей турецький південний потік планує подавати газ у Придністров'я. Крім того, ще й питання Європи. Сьогодні російські пропагандисти гучно повідомили, що Словаччина жорстко б'ється за повернення російського газу, що словацька делегація словацьких депутатів вже третій день в Москві, і що вони намагаються якось вирішити питання, щоб купувати і надалі російський газ. Словаччина під керівництвом Фіцо, вони вчасно не домовилися, щоб собі забронювати якусь частину того газу, який вони могли отримувати через турецький південний потік. І зараз Фіцо тисне на Україну, звинувачує у всьому Зеленського, щоб Україна відкрила транзит. Але Україна не буде відкривати транзит. І сьогодні, до речі, була заява від нашого міністра закордонних справ Сибіги, який сказав прямо, що Україна не відновить транзит газу, навіть щоб помиритися з Фіцо. Все чітко, ясно і зрозуміло. Але пропагандисти, вони при цьому підкреслюють, що сама Словаччина нічого, незважаючи на погрози, не може зробити Україні. І не може зробити тому, що вона ризикує залишитись без постачань російської нафти через нафтопровід «Дружба», який проходить через територію України. Не України є такий важіль. І тут я хочу зазначити, що нещодавно деякі наші політики, деякі наші народні депутати, експерти, політологи та інші гучно заявляли, що Україні терміново потрібно перекрити транзит російської нафти в Європу.
Але що ж тоді вийде? Ми зараз бачимо, що саме транзит російської нафти в ту ж Словаччину – це є важіль впливу на Фіцо, і не лише на Словаччину. Тому що зараз російську нафту через нафтопровід «Дружба» купують Словаччина, Угорщина і Чехія. І зважаючи на те, що зараз йде процес вступу України в ЄС, особливо він зараз інтенсифікується, коли Польща головує в ЄС, про це я поговорю в наступних випусках. Для нас зараз важливо, щоб ні Угорщина, ні Словаччина насамперед не наклали вето. І важіль для цього у нас є. Адже, як пишуть пропагандисти, Словаччина зараз не може шантажувати Україну навіть тим, що вона перекриє експорт електроенергії, тому що вона сильно залежить від імпорту російської нафти. І Україна має чим тиснути і на Словаччину, і на ту ж Угорщину, а потрібно буде приймати, наприклад, 16-й пакет санкцій ЄС, і голоси цих країн також необхідні, тому що потрібно, щоб всі країни ЄС проголосували. Окремо я скажу про Чехію. Чехія дуже підтримує Україну. Ми знаємо позицію президента Чехії Павела, ми знаємо про чеську ініціативу щодо закупівлі снарядів для України, ми знаємо позицію прем'єр-міністра Чехії Фіали. Також чеські підприємства активно допомагають Україні щодо оборонки. Зокрема, наприклад, для наших «Богдан» ми купуємо шасі «Татра» чеського виробництва. Чехія виготовляє снаряди, вона має дуже потужний військово-промисловий комплекс. І це все геополітика. Не можна так просто робити якісь різкі кроки. І коли деякі наші політики, експерти заявляють про те, що необхідно терміново припинити транзит російської нафти, то чомусь вони не хочуть критично подивитися на ситуацію, чомусь вони не хочуть мислити стратегічно. Звісно, це викликає певний подив. Але зараз Україна має конкретний важіль впливу на деякі країни, які регулярно виступають з проросійськими позиціями, лідери яких Словаччина та ж Угорщина. І для нас це зараз вкрай важливо, тому що процес вступу України в ЄС дійсно зараз прискорюється. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині, на такому повідомленні з російських ЗМІ про те, що українські безпілотники атакували спиртзавод в Тамбовській області. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.